Друзі, привіт! Магазин Velomaximum крапка com крапка ua. Сьогодні ми знімемо огляд на велосипед Дорожник Onyx. Це велосипед на тріщотки. Велосипед складний. Він на двадцятих колесах і на алюмінієвій рамі. Є різні забарвлення. Для прикладу показуємо зараз червоний. Як бачимо, є бонки під фляготримач. Це місце, де складається рама. На велосипеді встановлені багажник та крила. І ще є такий чорний для прикладу. Також виглядає гарно. Другі забарвлення зможете подивитися на сайті. Ще бувають сині і бувають сріблясті. Такий рульовий винос, він також складається наполовину і регулюється по висоті. Руль кріпиться на ексцентрики до виноса. Такий стальний руль. На рулі ми бачимо Revo Shift Shimano на сім швидкостей і резинові гріпси. Також гальмівні ручки. Вилка тут жорстка, стальна. Крила, до речі, також стальні. Гальма вібрейки. Обода алюмінієві подвійні. Так виглядають. І сама покришка такого дорожнього типу, з дорожнім протектором. Ведуча пара тут на одну зірку. Алюмінієві шатуни. Каретка тут картридж на промислових підшипниках. Ззаді перемикач Shimano. І трещітка на сім зірок. Сама цеп має таке покриття антикорозійне, тому виглядить така, як сріблястого кольору. Втулка задня на гайках, а передня на ексцентрики. Передню я вам не показав. Так виглядає передня.
Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, длинний підсидільний штир і таке широке, м'яке, комфортне сидіння. Зараз ми вам покажемо, як велосипед виглядає в складеному вигляді. Такий вигляд велосипед має в складеному вигляді. Тобто, як бачимо, складується рама наполовину. Є такі обмежувачі, отакі, отакі, щоб вона не відкрилась по дорозі. Також складується рульовий винос, також є обмежувачі. Педалі на велосипеді також мають функцію складування. От одна педаль в звичайному положенні, друга як в складеному. Ну і є така як підніжка, щоб він міг стояти на ній, коли складений. Такий гарний складний велосипед придбати зможете у нас в магазині наложеним платежем з безкоштовною доставкою по всій Україні або в оплату частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.